Любі друзі, третій раз бризгаємо помідори від фітофтори. Це останній раз. Ось бачимо, помідорки вже є. Через п'ять днів, кажуть, вже можна вживати, але ми для підстраховки ось таку плантацію помідорок побризгаємо від фітофтори. Тому що були дощі, було багато вологи і нам рекомендували побризкати ще. Зараз будемо займатися, вже сонце зайшло. Ось такі у нас хмарки. Прохолодно стало після дуже жаркого дня. Тому ми зараз будемо ловити момент. Також капустка, вон бачите, в кінці. Ми її полили. У нас вона полита, скільки в колодці води хватило, стільки і полили. Ну а зараз займаємося помідорками. Це для нас важлива справа. Дякую за увагу.